Сьогодні не провокувати колектив. Ми створили атмосферу, яка заважає людям ефективними бути, особливо лікарями. Люди переймаються в першу чергу оцією вознею, яка влаштована. То є ненормально. Люди повинні віддаватися своїм основному призначенню лікарі, той трудовий колектив, лікувати людей, надавати допомогу медичну. Оце головне. Я розумію, що це виклик голові обласної ради, щоб його рішення не було затверджено. Все. Тому мене це більше всього бентежить, що на рівні обласної ради вже розпочинається політична тріскотня. То є нездорово. Тепер депутати нехай підуть і вивчать ситуацію в колективі. Це ж не просто ті люди, які спустилися з балкону і вели таку активну позицію.
Опитають людей. Так.
Ми ж йдемо до демократичних перетворень.
Так.
Чому ми не прислуховуємося до думки, і вона об'єктивна, що не можна вже, якщо так склалося, одного не призначили, ну і другого конфліктного ми не маємо права запрошувати.